Я оце не знаю, тільки я така притрушена, чи серед вас теж є такі, що ходять і розмовляють зі своїми рослинами. У мене є рослини, з якими я окремо розмовляю. У мене оцей от парубок. <laughs> Коротше, він у мене з'явився взагалі випадково. Я навіть не знала, що це буде за перець. Коротше, набирала я зі своєї компостної ями ґрунт для лимона, коли в Києві пересаджувала. Ну і набрала землі з ями, все. Через якийсь період бачу, перчинка проклюнулась там. Ну, я уявлення не мала, що це за перець. Думаю, ну нехай росте. А зважаючи на те, що не завжди буваю в Києві, буває тиждень мене немає. Приїхала через тиждень, зав'яв цей хлопець, ліг повністю, думаю, ну, значить, така його доля. І собі не переймаюсь, полила гарнесенько лимон. Дивлюсь до вечора, цей парубок знов стоїть, як нічого й не було. Думаю, ну добре, раз ти так хочеш жити, я ж не проти, живи. І що ви думаєте, відкопала я його з того <laughs> ґрунту, з того горщика. І коли вже висаджувала розсаду, посадила разом з іншими перцями. Ну, що вам хочу сказати? Ну, по-перше, я пізно посадила свої перці, бо пізно розсаду висіяла, тому такі вони в мене деякі нещастячка. Я їх, до речі, нічим не обробляю. От в мене завтик якийсь, от я ніколи перці не обробляю. Ну, тобто на тих десь там масюпунькі завязі є, десь вони такі ніякі. А цей от хлопчина вирішив віддячити за те, що я його не проігнорувала. Ну, власне, ось уже на ньому перчики висять, побачу, що це будуть за перці. А інше, що в мене ось такі стоять, до речі, ви видаляєте цю... А, вона й сама відпала. Чи видаляєте ви цю першу квітку, яка з'являється, як вона називається? А, ну тут от я не видалила, і перчинка в мене вже тут зав'язалась. Ну окей, хай вже буде. До речі, ось пляшка. Пам'ятаєте, да, відео з кротами? Пляшка вкопана досі. Все нормально, тут все кругом замульчовано, кротів нема. Так що в мене працює, а ви дивіться. Ну тут от я завязі не бачу, а ось є потрошку, потрошку завязі. Вже є, десь мої хлопчики в'яжуть перчики. Вон теж є. Але, ну я ж кажу, я, по-перше, пізно розсаду посіяла, щось я проворонила цей момент. По-друге, пізно висадила. Так що таке, щось там з перців буде, що буде, побачу. Але, власне, я просто хотіла розповісти про цього парубка. Живий красунчик. От коли хочеш жити, бачите, нічого не зупинить. Ні тиждень відсутність поливу, нічого. Живе, нехай живе, а я йому в цьому допоможу.